Не помітили жодних порушень. Громадянська мережа «Опора» підбила підсумки проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Активісти зазначили, що під час спостереження не було зафіксовано жодних фактів порушення процедури тестування з боку персоналу. Утім, самі учасники З Н О, за їхніми словами, були менш дисципліновані.
Основним порушенням це якраз наявність при собі заборонених технічних пристроїв, внаслідок чого такі абітурієнти вилучалися з пунктів тестування і, відповідно, їхня робота анульовувалася.
Однак у порівнянні з попередніми роками частка порушників незначна і навіть менша, аніж минулого. У той час, як у дві тисячі чотирнадцятому році було виявлено чотирнадцять порушень, то вже тепер анульовано роботи дванадцяти абітурієнтів. А це, зазначають, крапля в морі.
Скажіть, що хоч одну сферу, де в нас більш-менш такий порядок, як отут. Що це означає? Це не означає, що ми такі добрі. Це означає, що народ знудьгувався за порядком. Народ готовий жити за правилами.
Однак незгідних з результатами оцінювання і тих, які подавали на апеляцію абітурієнтів, було значно більше. дві тисячі шістсот в Україні і майже сотня в області. Багато хто з них таки домігся перегляду тестів і отримав вищий бал. Хоча, зазначають спеціалісти, було і зовсім навпаки. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.